Боже, він мене руки всі почервоніли.
Всем привет!
Всем здрасте.
Це V.K.B.B. І ми.
V.K.B. Б. Х.
І ми цей. І ми гуляємо.
О, що таке? На колядки.
А, не світи очі.
Та йо.
Зараз ми йдемо, але потім ми викладемо це на YouTube.
Якщо що, то це не наша вулиця.
Ага.
Денис Оптимус Прайм. А ззаді Вань, давай ти свою включиш, у мене поганіше світло. В тебе лучше. У мене поганіше. Ні, в тебе дуже хороше світло.
Ух ти, бля.
Оце А ти ще одну включиш.
Ми йдемо. Йдемо.
А там що, воно два режими тобі дає?
І так, коротше, ми наколядували. Наколядували, наколядували.
Я в тебе тепер два режими.
Раз. Два.
Віч. Ані, мані, ма.
Два.
О, це я правичка не є.
Бабла заробили супер.
А в мене є мій друг Фольга.
А!
Привет.
Успокой свою камеру. Ой, все, як там.
Та ну хай світ.
Ми йдемо зараз колядувати, ще колядуємо, потім прогуляємося, а потім вже підемо додому. А місяць.
А місяць тусується. Ні, ми ще колядувати.
А місяць йде.
Нам колядувати. А, там нікого немає. Там є, там все так. Там Кристина живе, а вони ще там. Вони ще не прийшли додому. Там нікого немає.
Не знаю, куди ми це викладемо.
В Ютуб.
Ні, я знаю, що ми викладемо на YouTube, а на довге відео чи коротке?
Давай на відео.
То да. Ми ж з вами популярні. Да, от тільки.
Мама, я популярці.
Да, тільки з нами нема крокодила.
Блін, жалко.
І Крокодил.
Ще немає, ще немає цього. Як там його?
Барсика.
Барсика і хомячок.
Кого?
Хомячок. Вроде би так.
А, хомячихи нема.
Ні. Тихо, хомячиха. Так надо, так хомячиха.
Є тільки котяра Віксус.
Кулі.
Кулі котяра.
Я не хочу. Баран топ.
І баран топ.
Кулі і Енку.
Не пон.
Вообще-то кулі Енку.
Кулі.
Добрий день. О! Здорово!
Здорово.
Здорово!
Дивіться, в мене руки сині. Не розмерз.
Що, наколядував?
Наколядував.
О.
А де саме більше дають? Це саме більше давав.
Вимкни.
Це там давав.
Куда?
Там нікого, там ніхто не знає.
Холодновато.
Так, пацани, дивіться, ця машина проїжджає, тут спуск має бути. Воно тут спуск, оцьо. Це ямка.
А чо ти камеру? Ой, тьфу, блядь, яку камеру. Чо ти, Чо ти світло вимкнув?
Знімати можна було.
Я ніхрена не бачу її.
Так, чекайте, машина має проїхати.
І взагалі на відео нічого не видно.
Ще у нас є спуск, йдемо туди, йдемо по тій лінії, там до багато хат.
Акулі кружиться. Ага. Що?
Давай хтось крикнув. А?
До тебе? А чо? Щас, чекаємо.
Йо, ти що?
Щит, він не щит, він не щит. Та йокали мене!
Що це? Короче, остання ця машина, там вроді ми вже ніхто не їде. Вроді три, два, один, побігли.
О, вже.
Ого!
У мене цей. У мене хоч і рукавиці, ну у мене руки вже замерзли.
Дай, хочеш прикол дам?
Гоу.
Тут Коля буде жити.
Тут?
Да.
Ну, я в курсі. Ех, блін. О, помниш, ми десь тут знайшли мертву курку?
Ні, не тут.
Ну, не прям тут, ну знайшли. Ех. Пальці позамерзали.
Somebody was
А Барсик вообще без... Ой, тьфу, барон то вообще без рукавиць.
А в кулі вообще курить. Идем туда,
Ні, ідіть без мене. Без мене йдіть.
Идем? Я не знаю.
Там,
Ай, ти мене зараз включиш.
Відео йде. Так, все, давайте вимикайте камеру.
Давай я виключу.
Нажми, ти вже нормально.
Та що воно в мене нажимається?